Спортивні штани перший плюс другий сорт, десять кілограм, ціна дві тисячі п'ятсот гривень за десять кілограм штанів. Як бачите, штанів є велика кількість, як жіночих, так і чоловічих. Також розміри йдуть різні. Це у нас іде еска, ось такі класні штани жіночі. Далі сіренькі. Розміру тут я не бачу, вони дуже легенькі, зручні. Це йде М-ка. Nike. Ні, не Nike. То що ж таке? Далі йдуть такі, вони йдуть на манжеті. Наступні штани йдуть прямі. Це йде S. Дуже легенькі. Далі йде ікс ел. Штанів величезна кількість. Це є чоловічі. Розмір М. Далі йде ось такі сіренькі, вони йдуть прямі по довжині. Також вони йдуть утеплюючі. Наступні йдуть ось такі штани. Далі йдуть такі, розмір тут на ріст сто шістдесят чотири. Далі йде ось така Елька. Наступні йдуть такі лосінки. Далі йдуть М. Ось такі білі класні штанішки розміром М також, вони йдуть на резинці. Як бачите, величезна кількість штанів. десять кілограм. Перший плюс другий сорт. Ціна. Ціна дві тисячі п'ятсот гривень. Ось такі Adidas штани чоловічі розміром S. Мені ще залишилось тут буквально пару модельок. Це такий гарний великий розмір. ікс ел. Тут я розміру не бачу. Це йде Nike М. Такий класний колір на осінь. І остання моделька чорна, чорні штани, ось такий S. Ціна дві тисячі п'ятсот гривень.